Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. Це Рівненщина, Дубенський район, село Демидівка. У нас сьогодні вже набагато краща погода, трішечки вже потеплішало, хоча ранок я ще в кофтинці. Вітру сьогодні такого немає, ну і, звичайно, сонечко. Так що у нас ранкова поранка. Вчора дуже неприємний для мене був день по господарству. Все обов'язково вам покажу та і розкажу. Ну, а ми приступаємо до поранки. Так що не пропускайте, дивіться до кінця. Кому сподобається, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Всім дякую тим, хто підписується. Ну і пішли працювати. Курочок сніданочок. Несуться вже мало, дуже мало. Інколи 2 яйця, інколи 3 яйця, інколи 4. Але ще поки що яйця є і вони несуться. Так що ще поки що ось цієї курочки, ось таке там воло, таке як водянка, але вона вже дуже давно ходить. Я хотіла її прибирати, ну поки що ходить. Ось цих всіх курочок потрібно прибрати, так як вони вже старенькі. Ось лише там одненька молода минулорічна, а цих всіх треба прибирати. Так що якось так. Вже в них починається линька, ось по цій курочці видно. І так. Тут у нас зборна, коричнева качечка вийшла з яєць, тому зараз подивимося, що там відбувається. Там повинно вже бути каченятко. Зараз глянемо. Каченяток немає, але ось вже є перші такі надклюви, тому будемо чекати. Ось вже 3 є. Так добре вони там шелепаються, стукаються. Супер. 6, 8, 10. Так і є. Всі 10 яєчок, 6 мають раніше, а 4 трішечки пізніше. Ось так. Прикриваємо. Зараз вона поїсть і бігом назад. Ось лишилося одне індокаченя з посилки з Івано-Франківщини. Це те, що перше вилупилось, і моє біленьке квакунчик. Ну, це таке гарне. Ну, а тих гуси в попередньому відео я показувала, що гуси забили трішечки менших. Зараз ще водички поставлю, пити хочуть.
В індички лишилося одне курчатко, а ті десь не знаю, де попропадали. Ну, ось так. Ось це вже перестрибнула. Це що сиділа на яйцях. Зараз буду заганяти туди до тих гусей. Ці сидять під конвоєм. В загоні там, де колись були в'єтнамські свині. Окремо. Ось так, цю гусиню вже випустила з яєць, тому що, ну, толку немає її тримати. Так що трішки відгодую і підуть вони до каструльки. Ось так. Ввечері буду випускати під наглядом, щоб попаслися, але так будуть сидіти в загончику. Знайшла оголошення там, де підрощених продають великих сірих, так що сьогодні-завтра зателефоную і більшості, що небагато, але замовлю вже собі підрощених гусенят. Ну, це мої такі плани, не знаю, коли вони будуть, бо люди не звідси, а трішки здалеку, як це буде ця доставка, ця передача, чи це відбуватися, потрібно узгоджувати. Але такі плани є. Без гусей я не лишуся. Ну, сподіваюсь, не лишуся. Так що ось так. Йдемо далі. Ну, а тепер про те, що я на початку відео говорила, про неприємне. Ось тут рижульки немає, вона пропала. І ще одної рижульки немає, теж пропала. І в цій кліточці теж пусто, тут одне було короленятко, лишилось одне короленятко, ну, вже його теж немає. В один день просто, точніше, в одну ніч троє пропало. Двоє дорослих і один молодняк. Ну, я не знаю, що вам сказати. Ну, я завжди говорила, що мені королів багато не треба, але тримала, хотілося хоча б для себе. І коли воно ось так пропадає по невагомих причинах, просто для мене це просто, ну, дуже неприємно. Але одне радує, що ось цій першій кліточці лишилося короленя, яке мій молодший синочок дуже любить, бані. Ну, воно таке активненьке, все добреньке. Так що, ну, що дитина не сильно розчарувалася. Мені, звичайно, було дуже неприємно, так як були дві кролички, були дуже хороші кролички. На них я Дуже великі надії покладала, але ось так сталося. Ну, нічого страшного, це я вже заспокоїлась, це діло наживне, так що все буде, все буде. Просто продезінфікую кліточки, обпалю вогнем, побілуємо і все по-новому. Це господарство. Головне, щоб наші хлопці, наші захисники мали сили нас захищати, щоб у нас все-таки прийшов той мир, який ми так довго чекаємо, а все остальне, ну і здоров'я, звичайно, а все остальне це такі дрібниці, все наживне. Звичайно, воно неприємно, але все буде добре. Так що пішли далі. Ну, ось наш банік, чи баня, не знаю, хто вона, чи він, але воно є активненьке таке, живеньке, так що будемо надіятися, що все буде добре. Було б добре, щоб це була дівчинка. І ось так. Сонечко світить, вона така, та як це від рижульки. Та вона чорна зараз, але такі трішки є окрасу рижуватого. Ось так. Зараз даємо корм, насипаємо, наливаємо водички і все добре. Ну і лишився ще рижунчик наш, так що без кроликів не лишилося, ще є. Ось так. Ну, я кажу, причина того, що ті пропали, взагалі без поняття. Ну, але ось ці двоє, хоч би що, ну, по ним таким не видно. А в тих таке було, що вони, ну, зранку давали їсти, вони так, якби будто прихудшали, похуділи, а ввечері теж все добре, живий, здоровий, активний, але такі худіший, хоча їли вони добре. І вже на ранок приходиш, а вони вже все. Так що ось так, не знаю. Ну, цей такий гарненький, повненький. Щось собі в соломці вибирає. Свіжу соломку поклала. Ось так. Ну і ось ці 5 курчаток тут в кліточці. Мені писали, що таких малесеньких треба в приміщенні тримати. Вони вже не малесенькі. І тим паче, що, ну, це ж не перший день вони в кліточці. На дворі все з ними чудово, просто які були слабші, ті відійшли. Це, як то кажеться, природній відбір.
Ось так. Але мені здається, з ось цих, то там всі півники будуть, тому що всі якісь голожопі. <laughs> Ні, одне ось те таке, як курочка. Ну і ось та така з більших, теж рабенька, то та курочка. Так що всі снідають, тут їм травичка, сонечко, холодочок, все прекрасно, водичка. Все чудово, все прекрасно. Господарство — це все діло наживне. Це вже не вперше, як то кажеться. Минулий рік взагалі в мене був дуже тяжкий по господарству. Так що, ну, в цьому році так засмучуєшся, тому що ходиш біля нього, заглядаєш, дивишся і хочеш, щоб все було добре і чим побільше. Ну, але виходить, як виходить. Але в мене ще буде один подарунок від моїх знайомих, так що, ну, трішки треба почекати, так що, ну, взагалі, просто, просто не розчаровуюсь. Так що ось так от. Качечки повипускала вже, вони цілий день ходять по волі, а вже на вечір закриваю. Так що ось так. Перепілочки снідають, їдять. Все чудово. Вони вже в пірячко вбираються, бо були такі лисенькі. І зараз поки що не несуться. Та підпригує. Немає її місця. Ось купа вільного місця. Кормушечка велика. <laughs> А таке в них буває. Так що якось так. От їй треба десь там. <laughs> Ось так. Все чудово. Не знаю, побачу ще з часом. Можливо, пару пташечок доберу, щоб, ну, просто було діткам на яйця. Але вже дорослих буду, маленьких не буду брати. Ось так їдять. Ці снідають також. Ага, кабанчика будемо до 1 вересня прибирати. Ну, а свинка вже буде лишатися. Так як вона супоросна, будемо її. Будемо чекати поповнення. Ще, звичайно, не скоро, але швидко час минає, коли все добре. Ось так.
Вчора зібрала 1,5 літри малинки, так як було холодно, і вона не так сильно гарно спіла. Ну, то вирішила заморозити, нехай поки що трішечки буде. Ось так. Хлопцям тушкую на сніданок качечку. Ось там вже кипить. Зараз вже буду вимикати, зварю гречечку, де й такий буде в них сніданок. Хто там є?
Бані.
Бані? Твій улюбленець?
Угу.
А може це дівчинка?
Ну, не знаю.
Але все рівно бані. Всі.
Або банюшка.
Банушка, всім привіт. Помічник зранку прокинувся. Даємо капусточку, і хтось каже, що не можна, ну, потрішечки ми даємо то все, та як це тримаємо для себе. Ось так. Рижунчик, красунчик. Прийшла в квітник до своїх розочок, ось в мене рядок таких розочок. Деякі цвітуть, деякі вже відквітли. Зараз їх пообрізаю, щоб ще до зими заквітли. Ось цю я дуже люблю розочку. Вона ось іде таким, що в букет можна. І вона така цупка-цупка, така. Ну, дуже вона мені подобається, правда, щось вона у мене не сильно розростається. І ось бутончик буде. Дуже така ніжна, гарненька. Ну, ось ці такі звичайні. Теж кожна по-особливому красива. Тут ще перецвітають. Ось. <laughs> Тут ось така маленька, червоненька. Ось ці мені також подобаються таким букетом. Вони коли зацвітають, дуже гарно. Одну гілочку береш і собі даруєш. Моя біленька, не то біла, не то кремова, не то не знаю, яка вона. Деякі вже повідцвітали, а деякі цвітуть. Ось ця десь я грушка впала і зламалася. Ну, нічого страшного. Ця ось така, ось така, ось така вона полосатенька. Це теж звичайна рожева. Це жовтенька буде. Два бутончика. Вона теж була довгий час зламана. Так що все добре. Ну і ось ця теж така красуня. Дуже гарна. Така ніжна, ніжна. Ну, це найбільший кущ. Вона дуже висока така і гарнесенька.
І в мене є ще ось такий кущик гібіскуса. Він, звичайно, маленький, але цьогоріч він вже гарно квітує, та як неодноразово він був скошений, в такому місці він був посаджений. Ну, пересадила, і ось така краса у мене є. Такий ніжно-рожевий і в серединці темненький. Ну, ось тут же починає потихеньку, помаленьку спіти синій виноград звичайний. Ось так. Так що пару гілочок буде, якщо пташки не об'їдять, бо кожного року тут об'їдають пташки. Ну, ось так, друзі, сьогоднішній день відео підходить вже до кінця. Всім дякую за вашу підтримку, за ваше тепло, за ваші хороші коментарі. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Нехай в ваших домівках та серцях буде все якнайкраще. Тримаймося, бо ми того варті. До нових зустріч. Па-па-па-па.